Криворізьке підприємство, на чиєму балансі перебуває укриття та артпростір «Бомбік», вимагає його звільнити від речей, які там знаходяться. За словами голови О С Б Б Світлани Остапчук, з першого дня повномасштабного вторгнення підприємство передало це укриття в користування місцевим жителям, а Світлана стала відповідальною особою за це приміщення.
Того ж дня чотири з половиною тонни мусора було вивезено нашими і винесено руками моїх сусідів, палети, меблі, все, що ви тут бачите, навіть дроти, освітлення, це все зроблено руками моїх сусідів. Мій колега надав таку пропозицію, що всі заклади культурні зачинені. Давай спробуємо створити тут арт-простір «Бомбіки» і проводити заходи, культурні заходи, і збирати донати для Зе Се У.
Місцеві жителі своїми силами провели сюди світло, підготували місця для відпочинку, поставили біотуалет, буржуйку та обладнали укриття генератором, каже жінка. Під час повітряних тривог сюди ховаються люди, що проживають поряд, а також щотижня тут проводили різноманітні культурні заходи, завдяки яким загалом вдалося зібрати близько ста тисяч гривень для Зе Се У та В П О, говорить Світлана Остапчук.
На жаль, Суха балка приїхала, прийняла рішення, надало мені повідомлення вимогу, що ми в, на протязі п'яти днів повільні, повинні звільнити це укриття від наших власних речей. Але якщо ми звільнимо це укриття від наших власних речей, то воно стане непридатним. В День Незалежності звільнили від укриття. Зрізали замки. І це не тому, що Суха балка хоче його відремонтувати, щоб не було скарг, що воно зачинене, то краще його тримати відчиненим, але не пристосованим.
Депутатка Криворізької міської ради Наталя Шишка говорить, якщо залишити відчиненим це укриття, там оселяться люди, які не мають постійного місця проживання, і воно знову захаращиться.
Проблему треба вирішити шляхом передачі його прийому у комунальну власність і щоб місто ним опікувалося. Погано себе поводить Суха балка, але немає в неї обов'язку забезпечувати цивільний захист населення. Вони зобов'язані забезпечити захист своїх працівників на території свого підприємства, а це знаходиться, ви бачите, не на території підприємства.
Місцева жителька Марина Покотилова розповідає, ключі від укриття зберігалися в неї, Світлани та ще двох людей.
Ми при необхідності, при повітряних тривогах, ми завжди відчиняли. Якщо в мене немає, ключ знаходиться в безпечному місці, про яке знають багато людей. І вони самостійно приходять, беруть і відчиняють.
Місцевий житель Володимир Лазаренко каже, найближче укриття, окрім бомбіку, розташоване в п'яти кілометрах від його будинку.
Бомбосховище – це е, воно як е, рятівник наш. Коль ви хочете, то ви повинні адекватно це все зробити, е, І поставити вопрос так, що ми беремо, допустим, під охорону, там, допустим, те же саме ми зробимо і для діточок, і для мамочок, і для старичків, щоб там було де сісти, лягти. Там. І цей конфлікт можна було б за- заглажувати отаким макаром, щоб людям було. А також, звісно, коли все вложили, все зробили, тепер взяти і викинути як ненужних.
Піар-директор ПРАТ «Суха балка» Максим Мінюшкін говорить, таку вимогу поставили перед місцевими жителями через скарги від людей щодо зачиненого укриття під час повітряної тривоги.
Ми неодноразово комунікували з представниками О С Б Б, щоб вони відкрили це бомбосховище, щоб там був, був завжди вільний доступ. Але, на жаль, до нас не прислуховуються, а ми, як балансоутримувачі, ми повинні забезпечити вільний доступ до цього укриття. Там буде воно на двадцять чотири часа буде відкрито, там буде охорона. Тобто, але ті речі, ті матеріальні цінності, які там є, на жаль, ми не можемо нести за них, за них відповідальність, тому що це не наші речі. Ми готові розмовляти, щоб сумісно виробити якесь рішення, яке влаштовує усі сторони.
Максим Мінюшкін каже, у разі невиконання вимоги звільнити приміщення захисної споруди, підприємство звернеться до поліції. Місцеві жителі, розповідає Світлана Остапчук, налаштовані боротись за те, щоб їм залишили укриття. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.